Всім привіт, друзі!
Привіт, любі друзі! Я впевнена, що ви <clears throat>
Ви на нашому каналі. Сьогодні ми з Катериною розкажемо про наш новий ремонт.
Новий ремонт.
Ну, будинок.
Так, давайте почнемо з цієї Іду відкривати.
О, ні.
Доброго дня! Об'ясніть мені, будь ласка, чому ви галасуєте так сильно серед білого дня, пані? Де ми галасуємо? А що це було за... Всім привіт! Пані, я не розумію скарги, ми просто вирішили. Ви просто вирішили, що зробити? Пані, не кидайтесь моїми вазонками. Та що ти мені зробиш? Я стара жінка, пенсіонерка і маю слухати таке ставлення до мене, таке відношення, пані. Будь ласка, будьте тихіше, і вас зараз там діти втопляться. Вони не втопляться. А я не знаю, йой, це все жах, я тобі кажу. Йой, <clears throat> може ви віддасте мою кружку? Що ти там мямлиш? Пані, вийдіть, будь ласка, з мого дому. Йой, ти себе таке бачено, щоб стару жінку так ще на неї так кричали. Йой, та ти геть таки обомліла дівку. Я тобі таке тут влаштую життя, не макарон.
Катерино,
Я йду, почекай, кружку заберу. <clears throat>
що це було, собственно, так сказати?
Наша любима сусідка, ну твоя точно.
Може, розкажемо про неї?
Розкажу й сам. Розповідай.
Коротше, друзі, як ви вже бачили нашу нову сусідку, яку Катерина обожнює, так? І я в тому числі.
Дуже.
Вона постійно кожного дня до нас приходить, їй щось не так. Вона каже, то, що з басейна попала вода на її. Як ту квітку звати?
Фіалка. Фіалка, на фіалки.
І ще на троянди там, походу. На всякі різні квіти, ну але ж, правда, вона так само поливає з шланга свої квіти. А коли ми чуть-чуть там діти ляпнули води, хоча не знаю, як вона це скаже, якщо у нас там паркан вищий, ніж басейн, ну.
Ні, дивися, Цибуля, вона взагалі нас через один будинок живе.
А, ну там, це ж бабка. Наша сусідка. А як її звати взагалі?
О, зараз нагадаю, зараз нагадаю.
Друзі, у нас перше світло мигнуло, а може ні, я забув. Ти не бачила?
Ні.
Мені здається, що світло у нас перше мигнуло. Ну, якщо що, то вибачаюсь. Ну, може, це вже бабка щось з електрику?
Фрося, ну, якось Ліда Дмитрівна.
А, Ліда Дмитрівна, але. Добре.
Угу.
Може, це вона щось з електрику робить, бо мені здається, що перше світло мигнуло.
Я так не думаю, бо зараз день, тим більше в нас це все виключено. Тому не думаю.
Ну, я не знаю, що це було. Так, а ні, во тут лампочка горить у нас.
Ну так вона виключена по день, Цибуля.
Ну, точно.
Економимо електроенергію.
Я не знаю, що це було.
Угу. Йой, ну давайте ми.
Про наш ремонт уже розкажемо.
<clears throat> Так, почнемо з. Давайте краще з третього поверху нашої доньки. Цибуля, ти йдеш зі мною?
Так, та я йду. Так, ой.
Ось і ми в кімнаті нашої доньки. Так, тут нас зустрічає така зона. А чому тут стіл?
Не знаю, ну, добре, пішли.
Ну, добре. Це її спальня, ми в її шафах не будемо ритися, але вам коротко покажемо. Це в неї тут багато рослинність, це в неї календар.
Чому ти так?
Це її ліжко з неоновою підсвіткою. І також це, щоб вона могла дивитися на себе красиво.
А вона любить дивитися, як це? Я забула.
Кей-поп.
Кей-поп, так?
Кей-поп, я не пам'ятаю назву цього гурту, але вона їх любить.
Угу.
Це її тут робочий стіл, а ну відійте собою. Це її дуже маленький коврик, він мені так подобається, я би тут сама жила. Це така.
Лампочка.
Так, о, равлик, нагадав.
Равлик.
І тут немає тумбочки, це також того нашого кей-поп зустріч, ще такі камінчики, тут є косметичка, проста косметика, та і все.
А, до речі, Катерина, ти ж в курсі, що скоро буде концерт кей-поп, і вона би хотіла поїхати туди.
Ми поїдемо, квитки вже замовлені, пішли.
Ну так.
Бам, ми вже на другому поверсі і починаємо наш ліфт. Тут у нас дитячі іграшки і така рослинка нашого сина.
До речі, це я купив цю рослинку.
Тут у нас стільки підсвіток, бо того, що ми любимо, коли багато світла і вночі це дуже красиво виглядає. Тут наша ванна, тут багато рослинів, тут картина, лоток для нашого котика, чи то песика, унітаз.
До речі, ця сусідка казала, що це пес. А ні, вона взагалі казала, що це не кіт, а якась свинота. А я їй кажу, ви за своїми 42 котами дивіться. Так, друзі, у неї 42 кота.
Ну, подумаєш, це тут моя косметика. Це мої улюблені духи, рекомендую всім цей аромат, любенькі. Так, це наш.
Кіт. Катерина, він тебе дряпнув?
Не будемо дивитися.
Наш кіт дуже дивний.
І син каже молодший, що це наш пес. Ой.
Це кіт. А взагалі все на кокому. Давайте я пройду до сина, а ти тут про кімнатку розкажи.
О, так, почекай. Стій тут, іди сюди назад.
Добре, йду сюди.
Тут лежанка нашого котопса, тут наша шафа, звісно, речей трохи. Це наше з собою ліжко, такий суперовий будильник.
Годинник. І годинник, і будильник, воно.
Так. Це карточки з відтінками. Ми підбирали саме під цю картину, бачите. І також, коли робили ремонт, це було досить зручно, бо ми дивилися на відтінки і ось тут. І також вони гарно виглядають, тому ми їх залишили і навернули в магазин. Пішла, Сабуль.
Це що, починається дощ?
Не думаю, це просто вітер може бути. Так, це нашої доньки молодшої кімнатка, тут шафа.
До речі, їй вже скоро буде. Вона вже буде дорослішати, так що я думаю, що ми їй скоро потім будемо робити ремонт інший.
Ой. Може. Все тут.
А скільки їй зараз років? Два, так?
Та таке, куди ти, Цибуль? Не пам'ятати вік доньки власної ж.
Два.
Таке.
Ой, три, три, три. Я перепутав інше.
І ось кімната нашого сина. Синочку,
Привіт. Привіт, мам. Там.
зробиш про свою кімнату?
Ну, добре, давайте.
Виходьмо, тоді він сам зробить.
Добре, пішли. Ну що ж, всім привіт. Сьогодні я розкажу про мою кімнату. Ось тут у мене такий пуфік. Дякую за це татові і маму. Дякую вам. Тут у мене це подарок від моєї сестри. Ну, добре, буду. Ой, добре, потім це поправлю. Тут у мене шафа. Не буду показувати, собственно, так мої речі, бо, ну. Тут у мене ліжко. Це подарок від старшої сестри. Далі, ось цей ноутбук, це мені подарили на день народження. Ну і ось такий у мене куточок. Все.
Так, сину, дуже гарно, молодчина. Все, пішов, любий.
Не люблю зніматися. Наш син не любить дуже зніматися, ну ми його так.
Ой. Ми всі знаємо. Починаємо з цієї прекрасної надвіку по саду я.
Це що? Ні, ну вона зовсім. І іде, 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 розкажи туди, не думай про це.
Цибуля, прибери то.
І що я з цим маю робити?
Руками!
Ну, друзі, давайте я почну запис, коли я вже приберу, бо мені треба зараз це за мітлою, за це всім. І потім ми поговоримо з цією нашою сусідкою. Так?
Так.
Так, ну що ж, я це прибрав. Катерина, пішли знімати далі про наш будинок.
Слава Богу. Так.
Ну, ту кімнату ми вже бачили раза два.
Ні-ні-ні, я не об'яснила, давай сідай. <clears throat> Почнемо звідси. Це моя улюблена клумба, тут ростуть найкращі квіти, тут у нас віночок.
У якій дзвонила наша любима сусідка. Ну, і вона ще є.
Ще стукала. Це той вазонок, ось такий фотоапарат для сімейних фото.
Ось такі естетичні фоточки. Так, це наш ліфт, ми його вам не показували, але ви замітили, що трендова лимоно. Я забула, як це називається. Добре.
Лимон ананас чи як?
Трендову лимоно. Горщик.
Так, о, та.
О. Це тут така дитяча поличка для книг. Дивіться, яка гарна. І така сама з.
І, до речі, якщо до нас хтось іде, наприклад, так як сусідка, і щоб вона не знала, що у нас є третій поверх, може зробити ось так.
Ну, що це? Це просто так.
Ну так.
Пішли далі. Так, ідемо на кухню. Це кухня. Тут різні приправи, різні спеції. Тут така є коробочка зі фруктами. Тут посуд. І тут.
Ну там.
Це дуже смачна рослина, каже Цибуля.
Угу. Я її обожнюю їсти.
<clears throat> Добре, це наша рослинка.
Це не рослинка, це така, типу, ігрушка, і коли на неї нажимаєш, вона робить такі неприятні звуки.
Таке йде. Це рослина.
Так?
Так. І вона видає неприємний аромат.
А чого вона це робить?
Я не знаю, захисна функція, напевно.
А хто взагалі нам її купив, подарив?
Не та сусідка часом.
А як вона це вона нам в хату занесла?
Так, Траса, вона нам подарувала на новосілля, пам'ятаєш, ми робили.
А, точно, точно, точно.
Це наш холодильник, такі жабки, така подушка, місце для нашої тваринки.
Ну там, тут. А, до речі, Катерина, ти не розказала про кухню. Тут у нас цей файний.
Я розповіла про кухню.
Ні-ні-ні, про прибори. Тут у нас гусь, його це дітей. І у нас тут чайник. Ось так. О, це моя любима рослина.
Де чайник?
Ось. Фу.
А, у формі жабки там.
Та-та-та, оцей.
Так, також є, у нас є ще така жабка, дуже гарно, це освіжувач повітря з моря.
І він міняє кольора.
Коли ти будеш знімати той влог, до речі, з моря?
Не знаю.
Так, це зона дітей, тут вони граються, грають настільні ігри при відключенні, а це вже наш подвір'я. Дівчатка, привітик! Привіт, мам! Привіт! Що ви тут бавитесь? Угу. О, шашлик вже буде скоро. Я не знаю, і то порція для нас з малою. Зрозуміло, любі. Так, <clears throat> все.
Тут наш люб. А, секундочку. Мене не чути, думаю. Зараз я підійду. Тут наш комкомбер. Ну, це тваринка сина, хто пам'ятає.
Він не, він бантика взагалі-то.
Ні, це сина.
Це бантика.
Ну, бантик непонятно де і непонятно коли прийде.
Забере його скоро.
Ні. Син не віддасть.
Ну, думаю, що так.
Син з ним договорився, він там їй заплатив, коротше, там у них якісь свої схеми, ну.
Не думаю, Цибуля, не думаю.
Не знаю.
Так, це гойдалка. Це дитяча зона, яка отако закривається. Це тут розкопувати.
Що розкопувати?
Ну, пісок.
А, точно, точно.
Пісочність. Це басейн для наших дівчаток і для малої лазівка.
Щоб лазити і розвиватись, і тут таке вогнище. Ну, все в цілому вже все. Всім дякую за перегляд, дякую, що подивились наш маленький румтурчик. І вибачте за поводження нашої сусідки. Дуже раді всіх були бачити.
Всім до зустрічі, всім пока-пока.
Гарного дня!